Вибрала я одну грядку цибулі, вже занесла три здорові оберемки пір'я. Я думала, щоб вона ще постояла, а потім подивилася. Сестра мені розказала, що таке воно, коли немає там такого би холодець шелепала, то можна вибирати. Воно от це все, бачите, воно таке пусте. Ось таке воно вже пусте. Нема такого, би там бідраглі бігає таке. А чого вона буде в землі? Вже вона рости не буде. Вже що виросла, те виросла. Така, та, така всяка є цибулька, менша, як в тому году. Але, слава Богу, що є своя цибулька. А там мене ще хай постоїть. Це Віталік мені руколу поставляв. А це в мене ото така. Ця така якась зелена. І там теж. А щавель я пообривала, знову довірос, помила, порізала і в морозилку. А це теж мені вже не треба. Шпинат. Оборву його і на гной. Оце така в мене робота сьогодні. Сьогодні Віталік на роботі, а я займаюся городом. Зараз пойду пасинкувати помідори. Вони в мене густі. Посадила я їх густо. Да, третій раз вже треба пасинкувати. Бо вже такі густіє, густіє. О, отак. Так що дихати нема коли. Постирала, постелі познімала. Таке трохи пилюку витерла. Да й така робота в нас. Самі знаєте, що як не будеш робити, то позапускається все. І нікуди воно від нас не дінеться. Кажу, та де воно від тебе дінеться? Зробиться. Ну то що ж зробиться? Що ж його будеш запускати, ждати, щоб потім ради не дати? Його ж все одно треба робити. Хоча потрошку, потрошку, дай постепенно. Хіба ж я цю руколу з'їм усю? Одо яка хороша. Кажу руколу. Господі, портулак. Ще мелю, щось воно мені схоже одне. Це названня портулак, рукола. То вже я забудько я. О.
Пилюка є, треба дощ. Треба дощ. Нам не вгодиш. То нам треба дощ, то нам не треба дощу. Тако. О. Так. І десь на чердак винесеться. Віталік прийде завтра, винесе. Така у мене картопля. Здоровесна. Дуже перецвіла. Я її ще полила трохи. Потім провіримо, що в нас тут виросло. Отак. Трохи буде, а там, якщо що, то сітка чи дві докупиться цибулі дай. Ще в мене воно дві гради і ще там весняна цибулька є, що я весняну посадила. Ну там якась вона маленька. Дай. Потрошку буде. Головне, що всього є потрошку. Ось такі діла. Ой, дійшла очередь до помідорів. Трошки я вже освободила, а то й землі не було видно. Побризгала трохи лістки, а потім, якщо що, то ще потім. Вже трохи видно, хоч землю. Ото вже зарослі були, капець. Може, хоч їм трохи воздуха є. Ось тут вчора Віталік шукав гурки. Дев'ять штучок вибрав з усіх градочок. А я, мабуть, ще цього теж заберу. Я то вже руки селючка, та і все. О, ще одненьке. Ото вже добрі огурки я сьогодні їла. Така вже вкуснота, що. О, тако. Все, тут нема, там он доти лежить, хай лежить. О, що до кабаносик. Все, ті маленькі. Все. Ті маленькі хай будуть. О, ось ще чотири є. Це я ще одно нарізала ціле відро двадцятилітрове з помідорів. Робота помаленьку робиться. Віталій каже, віддихай. Кажу, ну да, я буду віддихати, а потім, кажу, приїдемо утомлений з лісу. Спину не можна розогнути, голова розривається. Хочеться просто впати і лежати. А будеш дивитися, що і в городі не зроблено, і треба цибульку вибрати, і щось прополоть, і постирати треба. Ото краще я зараз зроблю що-небудь, да й буде потім легше. І постирала таке.
Ну і такий у мене отдих. Вітерець. Щось було хмарно так. Думала, може зараз і дощ пойде, але перегнало, хай би посохла постіль, да. І пішов, бо вже дощик треба нам. Нам уже дощик треба. Ну я зараз пойду ще з'їм із солькою гурочка. Да пойду трохи смородини нарву. А там помиюся, помию голову, ляжу вже ввечері трошки, хоч спину вирівняю, щоб полежати. Бо дуже важко, втомлена така, що вам не передать. Але нічого, на те воно і літо, щоб якусь роботу робити, да втомитися. Бо дуже погано, коли людина не робить. Це, це ще хужче, чим робить, я вам скажу. Інші люди не можуть робити, бо нема здоров'я зовсім, а інші не хочуть робити. Так що різна є категорія людей. Хто як може, так і живе. Що, Ігор, куриш, да? Он ходить туди-сюди кругами. Хай би ти хоч трохи, хоч півдня не покурив. Хоч півдня не покурив. Це ж тебе вбиває. Хіба ти не знаєш, га? Боже, Боже. Продовження роботи. От мене там такий кустик, я його вирівняла, забрала ніжні ветки. От такі, бачите, як воно тут на землі лежать. Подрізала їх і ровненький кущ смородини. І тут теж зроблю. Не знаю, що за причина, розкажи, чого лягають на землю ветки. Чого лягають? Вони якісь довгі. Що їй робити, щоб вона не лягала? Ну там он до Віталік, то там забив дві палки, отако підпер. Що це везде треба, вона така у всіх людей, чи це вона у нас тако така дзигата, да, розложиста, не знаю. І зараз знову починаю рвати смородину. Так що отдих буде вже поздно ввечері. Ну а як? Ну не покинуть же, хто за мене його зробить? Ніхто ж не зробить. Ніхто ж не зробить, мої дорогенькі. Треба рвати. Раз воно вроділо, у людей померзло, <clears throat> це вроділо, то мене воно їдять вареню, тільки так молоко купляємо і шурують, і з пірогами, і з білим хлібом, з усім. Мене люблять вареню. Мене люблять.
Нічого, тут холодочок, я сіла до під яблуню та й буду обривати.